Хитрий півень. Півень злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка.
День добрий. Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько.
А як же співав мій батько?
Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну.
І я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющив око і почав кукурікати.
А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?
Зможу, крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила до нього та й схопила його.
Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. А він і каже.
Твоя мати не так робила.
А як же вона робила? Спитала лисиця.
Схопивши півня, вона, перш ніж з'їсти його, мала звичку співати.
Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти.
Півень тільки цього і чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево.
Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив, облизавшись, промовила лисиця. Зітхнула і голодна подалася в ліс.
Казку «Хитрий півень» для вас прочитали Олександр Миханько та Лідія Щаслива. Альбом «На вушко 2». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.